Кількість загиблих та постраждалих зростає. Російські окупанти завдали потужного удару по густонаселеному районі Чернігова. За повідомленням очільника Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса, окупанти вдарили трьома ракетами «Іскандер».
Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених і зараз працюють рятувальники.
Наразі знаємо про щонайменше одинадцятьох загиблих, ще понад два десятки поранені. Під завалами досі можуть бути люди. За повідомленням виконувача обов'язків мера Чернігова Олександра Ломака, окупанти вдарили по об'єкту соціальної інфраструктури. Згодом стало зрозуміло, що через атаку пошкоджена також будівля медзакладу. Водночас в самій лікарні, на щастя, без постраждалих. Чернігівський обласний центр крові закликає людей прийти здати кров для поранених, особливо негативний резус. Терористичний удар прокоментував і президент України Володимир Зеленський. За його словами, цього не було б, якби Україна отримала достатньо засобів Пе Пе О, та якби рішучість світу в протидії російському терору теж була достатньою. Максим Турчинський, телеканал ен те а.